Привіт, друзі! Мене звати Балог Рената, це мовна школа Live Learn, і сьогодні ми з вами робимо підсумок до наших двох попередніх відеозавдань, де ми говорили про поняття «подумати» і про фразу «мовчати». Представимо декілька невеличких ситуацій, з яких ви зможете краще вивчити ці фрази. Почнемо з дієслова gondolkozni або gondolkodni. У нас є два варіанти вимови, можете використовувати, який вам подобається. Це дієслово означає роздумовувати, подумати. І ми говоримо, що ми думаємо над чимось, роздумовуємо над чимось угорською gondolkozni valamin. І звідси маємо фразу gondolkozok ezen, подумаю над цим, gondolkozok rajta, подумаю над нею, над ним, над конкретною якоюсь пропозицією чи ситуацією. Перший приклад. Mit szólsz az ajánlatomhoz? Még gondolkozok egy kicsit rajta. Є конкретний предмет, конкретна ситуація, так що ти скажеш щодо моєї пропозиції? І відповідь: ще подумаю над нею, rajta. Другий приклад. Jó lenne hétvégén elmenni a hegyekbe. Igen, jó lenne, de még gondolkozok ezen. Було би добре на вихідних піти в гори. Так, було би добре, але ще подумаю над цим. Так, тобто, gondolkozok ezen, gondolkodom rajta, або цей, або той варіант використовуєте, але тільки дієслово gondolkozni чи gondolkodni. І про слово мовчати поговоримо. Адже мовчати – це угорською мовою hallgatni. Так, так, це не тільки слухати, це і мовчати. Hallgatok – я мовчу. Третій приклад. Gondolkoztál már? Még nem. Oké, oké, hallgatok. Та? Ти подумав уже? Ще ні. Добре, добре, я мовчу. Hallgatok. Як ви можете розрізнити hallgatni слухати і hallgatni мовчати? В першу чергу тим, що до дієслова hallgatni мовчати ми не додаємо предмети, він без продовження. Коли просто чуєте hallgatok, наказово hallgass, це буде означати я мовчу, мовчи, nem hallgatok, не мовчатиму, не мовчу. Якщо hallgatni слухати, то ви його будете чути з предметом. Hallgatok zenét, hallgatok egy hangos könyvet, hallgatom a tanárt, hallgatom a dalt. І hallgatni може мати закінчення «м», тобто об'єктне закінчення hallgatom, бо до нього можна додавати конкретні предмети, а мовчати тільки у формі hallgatok із «к» у кінці буде означати мовчати. Якщо воно є для вас складним, ви можете взяти до уваги таке прислів'я «Hallgatok, mint a sír» – мовчу як могила. Та ми не кажемо «я могила», такого варіанту нема, але мовчу як могила приказка «Hallgatok, mint a sír», подібне до української фрази, і можете його взяти до уваги для кращого вивчення цієї фрази. Отже, gondolkozni, gondolkodni, роздумовувати, але завжди valamin над чимось, і hallgatni, мовчати. Сподіваємось, це відео було корисним. Обов'язково зберігайте, ставте нам сердечко, пишіть в коментарях, як вам ці приклади, чи достатньо вони допомогли вам зрозуміти ці дві фрази. І, звичайно, пишіть свої варіанти, адже приклади – це і є один із варіантів практикування мови. До зустрічі, друзі, до нових відео. Бувайте!